Привіт, маю декілька оновлень для тебе. По-перше, в мене зламалась повністю переробка. Я не можу ні виняти з неї нічого, ні отримати ресурси, тому що вона тупо не працює. І якби це не був custom game, де у нас кастомні рецепти, то я не знаю, що б я робив. Тому що в ванільній грі ставити на ліфт і там видаляти чи спавнити не можна. А у нас така можливість є. І тому я думаю, що зараз, після того, як я переспавнив це все діло, воно має працювати. А оскільки в мене є мод на покращену переробку, то працювати швидше. Спойлер, це ми будемо робити не один раз. Ну і для початку давайте скажу, що вся ця серія вона спричинена одним коментарем, ну і на деякі інші коментарі також хочу дати декілька відповідей. Я поки що не планую додавати на машину ще скринь, тому що в мене їх і так чотири, чотири стандартних по двадцять слотів. Це вісімдесят місць на секундочку, вісімдесят стаків чогось. Я думаю, що для машини, котра буде їздити і буде типу скаутом, це нормально. Для решти машин, можливо, треба більше, можливо, там якийсь буде вантажний автомобіль, можливо, буде трактор. До речі, про це ми сьогодні ще поговоримо. Але для цієї машини цього більш ніж достатньо. Ну і наступний коментар, він говорить про те, що мені треба зробити два зборщики ресурсів. Ну, як ти бачиш, на машині їх зараз два. І ні, я його не робив, тому що побачив твій коментар. Я їх одразу зробив два. Якби ти побачив другу серію, там, де я все-таки переробляю машину, можливо, ти б це помітив. Ну а так, в принципі, я дуже здивований вашою активністю, адже не дивлячись на те, що на каналі ще нема навіть тисячі підписників, переглядів на деяких серіях було навіть дві. Я думаю, що це якимось чином пов'язано з тим, що ви там активнічали, писали всякі коментарі, відповідали на ті коментарі, котрі я писав вам у відповідь. Загалом вийшло дуже так активненько, і YouTube побачив, що вам це таки цікаво. Окрім того, нагадую, що час перегляду він також важливий, адже якщо ти дивишся лише перші десять секунд, то це, що я зараз говорю, ти навіть не побачив. А якщо YouTube бачить, що відео довгеньке, а його не хочуть дивитись, то і це відео він нікому не порекомендує. Стосовно коментаря, котрий став причиною цього відео, я подивився спочатку такий, ну, не буду я робити репліку якогось там трактора, тим більше він старий. А потім подивився, що люди хочуть, щоб я зробив Т сто п'ятдесят, Х Т З Т сто п'ятдесят, а хто пам'ятає, ці трактори робилися саме в нас. Є маленька проблема. Саме Т сто п'ятдесят я зробити не можу, тому що це трактор з гусеницями, а гусениці зробити скрапові, самі розумієте, це задачка ще та. А от Т сто п'ятдесят К, котрий є прямим наслідником Т сто двадцять п'ять, котрий не вийшов в серію, я зробити можу спробувати. Але для цього також потрібно буде трошки подумати, адже просто повертати це ось на одному підшипникові Це трошки не те, що я хочу. Треба подумати над механізмом, котрий буде згортати наш трактор як книжку з двох сторін. З однієї сторони можна зробити ось таких два поршні, котрі протидіють одне одному. Але з'єднання виходить слабке і виникає законне питання.
Ти що, дурак?
Але мені згадалось відео, котре я бачив у... достатньо давно, я думаю. Є варіант зробити механізм з двома діагональними палицями, котрі між собою не пересікаються, і повертати на них підшипники. Повертаєш на одній, на іншій вони повертаються зовсім в іншу сторону. І якщо роботи не будуть нам заважати, то я думаю, що дуже швидко зможу вам показати, як це все працює. Заодно ми зараз робота трошки ресурсів зберемо, тому що вони, як ви знаєте...
На дорозі не валяються.
Єдине, що я не розумію, чому я цього механізму не бачу в використанні, ну прям ніде. Ніде не бачив ні одної будови, де б його використовували. Адже це настільки просто. Я бачив, певно, з десяток ліфтів, котрі на цьому принципі працюють, там на один, на два, на три поверха піднімають вантажі. І це було зроблено вже в скрап-механіку, тобто дві палки, котрі перехрещені, ми все ж таки використовували колись. Єдине, що ми їх використовували не так, як тут, тому що там вони йдуть в протилежних напрямках, і за цього платформа піднімається. А якщо ми будемо їх скеровувати іншим чином, якщо ми будемо обидві повертати, ось тут результат вийде трошки цікавіший, адже це буде вже не паралельне переміщення двох платформ, а вийде приблизно те, що я хочу. У всякому випадку я на те дуже сильно надіюся. Зараз ми ось тут е, зробимо місце, щоб поставити сюди сидіння. Я його з собою перед цим брав. Хто не бачив, той не бачив. Е, ось так. І тепер нам треба з'єднати ось ці два підшипника протилежні. І зараз у нас виходить той самий механізм, що й у ліфта, але якщо ми перевернемо один підшипник, ми отримаємо ось такий, ну, неочікуваний, я б сказав би, результат. Тому що воно працює навіть краще, ніж я очікував. При тому, що ми маємо дві точки, котрі це все діло центрують. А після того, як під'єднаємо усі з'єднання, то виходить, що в нас чотири точки буде з'єднувати перед і зад нашого майбутнього трактора. В принципі, я скажу, що це дуже багатообіцяюча конструкція. Саме тому, використовуючи дендрофекальний метод конструювання, я вирішив, що не буду використовувати дорогі матеріали і перевірю спочатку, як у мене все це діло має їздити.
І, чесно кажучи, дивлячись на ці колеса, у мене була думка зробити їх трошки іншої форми. Але тоді YouTube не захоче рекомендувати відео, тому що побачить в ньому щось таке, що йому не подобається. А як ви знаєте, немає рекомендацій, немає більших переглядів, а вони якраз зараз треба для зростання каналу хоч якось. І так, не переживайте, я цей двигун взяв тимчасово з машини, я його поверну, як тільки закінчу експериментувати. Я думаю, що сюди ми двигун будемо робити самі. Тому ви поки що можете подумати над тим, який це саме буде двигун, тому що це буде через одну серію, якщо ми будемо робити всі серії далі про трактор. Хоча я думаю, що не факт, що буде саме так. Є в мене парочка думок стосовно цього. Пу-пу-пу. Здається, в мене закінчились конекшени, а це значить, що, що потрібно зразу переходити на нормальне сидіння. Бо тільки чотири з'єднання для поворотів одразу нам кажуть, що це має бути level два або навіть три сидіння. На звичайному можна поки що робити базові функції, але якщо з'являться якісь вимикачі на світло чи на приєднання якихось девайсів, то точно нам цього всього не вистачить. Прийдеться сидіння покращувати, і я думаю, що рівня так до третього таки точно. Ви можете сміятися, але цей прототип показує мені декілька дуже цікавих речей. По-перше, мені потрібно буде подумати над тим, чи матиме в мене вся ця конструкція якісь диференціали, тому що ви можете побачити, при повороті в мене одне колесо майже стоїть. І це навіть більше помітно, ніж на звичайній машині, тому що там, ну, я не знаю, скільки точно відсотків перекидається з правої осі на ліву, а тут воно, ну, прямо аж очі ріже. Тому треба подумати над цим аспектом. Окрім цього, також потрібно подумати над тим, який двигун будемо використовувати. Якщо звичайний, то проблема з диференціалом відпадає, тому що на бензиновому двигуні в Scrap Mechanic воно саме якось там проскальзує, все працює, коротше кажучи, буде працювати. А якщо ми захочемо, наприклад, якийсь поршневий двигун зробити, то тут же є малесенький нюанс. Нам не можна робити цільний вал. Якщо ми зробимо цільний вал, колеса будуть крутитися з однаковою швидкістю. Як це може повпливати на керування? Ну, я думаю, що достатньо сильно. Але знаєте, як то кажеться, не на часі. У мене занадто потужна місія, мені потрібно одразу робити щось одне, а потім вже по факту робити якусь іншу задачу. Тому сьогодні ми зробимо так, щоб в нас була хоча б рама, поворотний механізм, для того, щоб потім на основі цього всього якось ми почали будувати наш трактор.
Що ми будемо будувати спочатку, чи двигун, чи диференціали? Ви, до речі, в коментарях можете це діло пришвидшити. Просто перед тим потрібно все ж таки вирішити, чи будуємо ми сюди двигун свій, чи використовуємо ті, що є в грі. А якщо використовуємо ті, що є в грі, то який саме? Найпростіший варіант – це коли ми беремо звичайний бензиновий двигун, котрий є в грі. Складніший варіант, коли ми беремо електричний двигун, адже в нього диференціалів немає і нам їх потрібно буде придумувати. Ну і найцікавіший варіант з точки зору того, що нам потрібно буде будувати все самим, це і поршневий двигун, і диференціали, і я думаю, що і колеса нам доведеться будувати також самим, тому що потрібного розміру, а це сім блоків приблизно, у нас немає. Стандартні колеса п'ять на два нам не знадобляться, тому що вони і вузькі, і маленькі по діаметру. Але зараз я над тим думати не хочу, тому що в мене, якщо не знаєте, ще цілий якби шмат відео лишився. Мені потрібно, по-перше, побудувати раму і поверх неї потім накидати якийсь основний скелет трактора. Я думаю, що ви розумієте, що це не буде ідеальна репліка, тому що, по-перше, розмір блоків приблизно двадцять п'ять сантиметрів – це не та точність, яку ми хотіли б, та й якісь маленькі детальки у нас просто-напросто відсутні. Поки я це відміряв, я згадав один дуже цікавий факт. В Т сто п'ятдесят К, тобто в колісній версії Т сто п'ятдесят, кермо воно знаходиться справа, хоча він робився в нас і, в принципі, мав би їхати по нашим дорогам. Чому це так зроблено, я, чесно кажучи, не знаю. Якщо в когось є інфа, то я б в коментарях про це з задоволенням почитав би. Звісно, може знайтись той, хто скаже, чуєш, яке справа, це ж український трактор. Але справа в тому, що я в цьому тракторі реально їздив і прям за кермом. І, скажімо так, достатньо довго. Як мінімум раз так десять, приблизно по п'ять-шість годин. Як то сталося, не питайте, не пам'ятаю. Від зміни металу, як бачите, наш механізм не почав працювати якось інакше. Працює точно так само, як і його іржавий попередник. Це автоматично значить, що ми переходимо до наступної стадії. Адже якщо у нас працює наш механізм повороту, то тепер треба зробити так, щоб хоча б базові лінії нам нагадували той трактор, котрий ми будуємо. Тому що від цих розмірів ми будемо далі відштовхуватись і в тому, який буде двигун, і куди має вписатись диференціал, і як має передаватись обертання від двигуна на диференціали, від диференціалів на колеса, коротше кажучи, все. Тому, примірявши кабіну, котру я пам'ятаю з дитинства, я вирішив, що потрібно трошечки зашейпити це все діло, щоб форма нас відповідала тій, котру ми хочемо бачити. Тому що якщо кабіна буде на один блок довше, відповідно всю базу придеться робити на один блок довше. А один блок інколи є досить критичним, коли ти будуєш щось поршневе або коли ти будуєш диференціали. Але тим всім ми будемо займатися в наступних серіях і, можливо, навіть не одразу наступних, а через одну. Я поки що не знаю, як воно все буде, та і ви цього не знаєте.
Тому е, наразі це все діло фарбуємо, щоб воно виглядало ну, якось як один шмат металу. І після того, як розуміємо, що у нас досі не вистачає металу, я думаю, що вирушимо зараз на добування цього металу. Оскільки в мене дуже, скажімо, традиційні методи його здобування, то доведеться трошки погепати молотком і поносити палички на плечі. Але нічого, це доволі таки ефективно, і через якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин в мене вже було плюс сто сорок, мені здається, металу. Це якщо не брати до уваги той, котрий іржавий. Далі, щоб не втратити всю, так би мовити, композицію, я вирішив додати ось такі закрилки. Крила були на тракторі спереду і були на ньому ззаду. На задні я поки що не звертаю уваги, але передні мені потрібні, щоб приблизно розуміти, куди я впишу колесо. Адже від розміру колеса мені плюс-мінус доведеться робити всю решту трактора. Мені доведеться і капот по довжині від колеса відбудовувати, тому що якщо буде дуже великий двигун, це вже буде, ну, неюзабельно. Якщо він буде дуже тяжкий і колеса будуть стояти дуже ззаду, він буде перекидатися. Коротше, дуже багато таких речей, котрі наче спочатку і не думаєш, але потім вони виявляються достатньо важливими. Чому таким ось зеленкуватим кольором? Ну, чесно кажучи, я не знаю. Ці трактори і червоні були, і сині були, але коли я був малий і бачив ці трактори і їздив на цих тракторах, то більшість тракторів фарбували саме чомусь зеленим. Можливо, фарба просто така була, чи вона була дешевша. Я, чесно кажучи, не знаю, не пам'ятаю і навіть питатись не хочу. Але якби в мене було відео, як я за цим трактором їду за кермом, я б його, певно, додав би в це відео. Але є маленький нюанс. Як і всіх постсовєтських е, країнах або усюди, де побувала Росія, не було грошей на те, щоб купити чим це зняти. Тому його, власне, відео і немає. Не хотілося якось відео робити поганим і портити йому кінець, але вже вийшло як вийшло. Шановні, я вам усім бажаю тихого, спокійного вечора, хлопцям, які там, бажаю як скорішого повернення додому, а сусідньому шматку гнилі як скоріше вже догнити.
Це нераціонально.